Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Тож, через місяць почнуть масово блокувати права. Посвідчення водія, як його не назви, блокувати будуть все рівно усім ухилянтам, тобто всім людям, хто не встиг оновити свої дані в ТЦК, а можливо встиг оновити, але десь дані ділися, так. Не виключення, що такі випадки також будуть, ну знаєте, типу, давайте заблокуємо там майже всім, а по дорозі хай йдуть, розбираються, і хто там оновив, то вже будуть розблоковувати, так? Дуже багато людей навіть не будуть здогадувати, що їхнє посвідчення водія заблоковане, і будуть їздити, знаєте, так, до першої зупинки, тільки стоп, стопе, стояночка, о, друг, іди сюди, наш клієнт. Я такий, в смислі, що таке? Ви бачите, права заблоковані, як заблоковані? Отак. Ну, знати ви можете і не будете знати, але догадуватись будете точно. І тоді вже, що робити тоді? Що робити? Ну, логічне питання, що робити? Як розблокувати, як то все буде діяти? Зараз усе розповім, тому що МВС дало офіційне роз'яснення, донесу зараз його до вас, що робити, якщо ваше посвідчення водія було заблоковане у зв'язку з відсутністю оновлення даних ТЦК, у зв'язку з ухилянством, можна так назвати, так? Куди бігти, кому кричати, як то все відновити. І як буде проходити сама процедура блокування, тому що там також є дуже важливі аспекти, які вам попадуть ще й в немаленьку копійочку. Тож, розбираємо все по порядочку, але перед тим хотів би вас попередити. Дивіться, всі знають, що при всіх МВС є так звані люди, які називаються бігунки. Да? Бігунки або рішали, як хто їх не назве. І в них зараз відкрилося просто нове поле для гри, для роботи, да? Для рішань. Лише за минулий тиждень там було викрито більше 10 чоловік по різних областях України, і моя Вінницька не є виключенням, які пропонували за немаленькі грошики порішати з військовим обліком автомобілів. Тобто надати довідку, що автомобіль не стоїть на військовому обліку, або перереєструвати то з юридичної на фізичну особу. Ну, коротше, дуже багато вони там схем попридумували. Це для тих людей, в кого там дві автівки і більше, да? Або для підприємств. А як виявилось, в результаті 90% з них то були просто якісь підробні довідки, да? Але коли поліція починала пробивати то все по базах, то все ставало на свої місця. Не виключення, що, ну як не виключення, точно, це 100%, що ми, да, темнимо, що такі самі послуги вони будуть пропонувати і по розблокуванню прав. Типу, дай мені там пару сотень зелененьких, і всі твої права будуть вже дійсні, і їдь собі далі, як хочеш.
Не виключення, що такі будуть, тому будьте уважні. Да, можливо, дійсно такі люди будуть, які то будуть робити, але то ж розумійте самі, що то вже все махінації. І будьте з тим уважні, обережні, щоб не попалися обоє. Да. Але і дивіться уважно, щоб не попасти на аферистів, які просто скажуть, гроші візьмуть, а нічого в результаті не зроблять. І на таких в поліції не заявиш, да, бо типу сам пішов на аферу. Но мова не про те, а мова про офіційно, як розблокувати права. Тож розбираємося. Дивіться, як буде проходити процедура блокування. З 18 липня, да, коли закінчиться оцих 60 днів, якщо не приймуть закон про те, щоб продлити на 150 днів, тому що він уже зареєстрований у Верховній Раді, але не факт, що його приймуть. З 18 липня вже всі, хто не оновив дані, да, вже будуть порушниками закону і будуть до них прийматися міри. ТЦК передає в поліцію, і поліція має вас доставити для оновлення своїх даних. Ну, знаєте, це такий непоганий варіант, тому що для оновлення даних я в ТЦК їздив 7 разів. 7 разів в одну сторону, більше 60 кілометрів по дуже поганій дорогі. Ні, це м'яко сказано, по дуже-дуже поганій дорогі. І то було трошки накладно. За ці дні мені ніхто грошей не платив. І при тому всьому тебе ще кожен раз там лякали і погрожували. Ну, не кожен раз, але останній так точно. А тут тебе доставили з вітерком, на чужій машині, свою не б'єш, автобусами не їдеш. Можливо, то кращий варіант, але не факт. Тож, вас має доставити поліція, але не вказано за який термін. Бо тому що, я так розумію, таких людей буде багато, дуже багато. І то якась поліція буде автобусами їздити чи як, курсувати, да? Но, знову не про те, а знову про те, що процедура так, вас має доставити поліція, якщо вона того не зробила, то вам відправляється заказний лист. Заказний лист нашою любимою Укрпоштою. І неважно, взяли ви його в руки, розписались за нього. Після того, як він прийшов на пошту, він вважається вам врученим. Це важливий момент, тому що кожна людина, призовник, має повідомляти про зміну свого місця проживання. Якщо він того не зробив, значить він його не змінював. Якщо він його не змінював, значить лист йому потрапив. І лист вважається вам врученим, пішов відлік 10 днів.
Відлік 10 днів пішов, якщо ви за цей час не з'явились до ТЦК, вас передають на суд. Суд буде такий, знаєте, ну це просто назва, напевно, суд. Я так думаю, що будуть по шаблону штампувати рішення. Типа, не з'явився, винен, передати в виконавчу службу. Не з'явився, винен, передати в виконавчу службу. І це буде отак, тут, все в виконавчу. Після того, як рішення було передано в виконавчу службу, виконавча служба виконує. Що вона робить? Передає в поліцію запит на блокування ваших прав. Це електронний запит, виконуватись він буде майже миттєво. Запит прийшов, заблокувати, запит прийшов, заблокувати, прийшов. І так, і так, і так сотнями, тисячами. Права заблоковані, ви їздите, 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 їздите до першої зупинки. Зупинили, іде сюди. От, заблоковані. Такі, а що робити, куди бігти? Да, дійсно вже потім бігти, бо їхати вам далі ніхто не дасть. Тож, або лишаєте свою автівку десь збоку, акуратно паркуєте, або якщо хтось є з вами, чи хтось може приїхати, то забирає її, або її забирають на штрафстояночку, да, якщо нема де припаркувати, або ви не там десь стали. І вам потрібно вже, ну, вже виходить, пішки, так, або хтось завезе, або автобусом, йти до сервісного центру, ой, не сервісного, а територіального центру комплектування. Ваш відділ ТЦК. Хоча можна, як кажуть, в будь-який, або в прозорі офіси, так? Там також можна оновлювати свої дані, або онлайн. Ну, як показала практика, якщо ви подаєте оновлювати онлайн, все рівно потім треба йти, проходити і ВЛК, і все інше, ну, все рівно треба йти. Ви це все подали і оновили свої дані, вам видали документ і видали відповідне рішення, що ви то все пройшли. Ви з ними йдете до виконавчої служби забирати свої права назад, відновлювати. Да? Но тут вас жде сюрприз. Перше, що крім блокування прав, можуть бути виписані штрафи. Штрафи починаються немало небагато від 25 тисяч гривень. На секундочку. Навіть якщо вам не виписали штраф, я не думаю, що будуть писати всім підряд, тому що це буде якийсь хаос. Навіть якщо вам не виписали штраф, то все рівно вам потрібно буде оплатити. Судовий збір, це наразі стартує там 1200 з копійками, це обов'язково. І послуги виконавчої служби, тому що за кожне своє рішення вони беруть там якийсь відсоток собі. То все треба буде оплатити обов'язково. І після цього йдеш, забираєш свої права і їдеш куди? Правильно, якщо у вас не було підстав для відстрочки, якщо у вас все нормально з ВЛК, а в більшості людей там все нормально, то ви попадаєте куди? Правильно, на тренування, а потім в Збройні Сили України.
Отака от ситуація на сьогодні. Роз'яснив, як то все буде працювати. Думаю, що ви все чудово зрозуміли. Тому до 18 липня ще є такий, би мовити, пільговий період, а потім все почне функціонувати, як було сказано в цьому відео. Тож, дорогі мої глядачі, уважно слухаємо автомобільні новини на каналі Auto theme, слідкуємо за інформацією, тому що з 1 липня має піти вгору ще й бензин. Я вам обов'язково розповім. До зустрічі, дорогі мої водії.